Канцлер Німеччини Олаф Шольц на прес-конференції заявив,
Бы не стал легкомысленно относиться к тому вооружению и военной технике, которая поставляет коллективный Запад на Украину.
що його уряд не потерпить ніякої заморозки конфлікту в Україні, оскільки це лише узаконить російський загарбницький набіг. Шольц вказав на те, що російське керівництво, як і раніше, має плани щодо поглинання України. Схожі плани є і щодо Білорусі. Канцлер наголосив, що з цієї причини необхідно говорити про конкретні кроки щодо повоєнних гарантій безпеки для України та підтримувати її до повного розгрому рашистських військ.
Олександре, вчора відбувся черговий Рамштайн, 16-й, здається, якщо не помиляюсь. А от якщо дивитися на результати Рамштайну, того, що було заявлено Ллойдом Остіном та Марком Міллі, що ми отримали, які результати цього Рамштайну, як ви можете прокоментувати?
Результати дуже хороші. Найважливіше для нас і найголовніше в цьому, що прозвучала заява, яку особисто я і хотів почути, про те, що наші партнери готові до марафону. Тобто вони готові підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і на цьому шляху готові забезпечувати наші можливості і спроможності, які нам необхідні для проведення контрнаступу. Тому що нам варто розуміти, що контрнаступ – це процес, який вимагає значної кількості зброї, боєприпасів, снарядів, а найголовніше – вчасного логістичного забезпечення цього всього, як виробництва, так і безпосередньо постачання. Щодо цього ми почули визначеність, так само визначеність більш-менш по F-16 і щодо підтримки засобами протиповітряної оборони. Тому я вважаю, що все нормально, все так, як і мало би бути.
Чудово. Ну і хотілося б поговорити про те, що відбувається на фронтах. Цього тижня ми спостерігали певні рухи, певні дії. Так, і от якщо підсумовувати увесь цей тиждень, як ви можете охарактеризувати те, що ви бачите зараз на фронтах?
Ну, триває перший етап контрнаступу української армії, який полягає в тому, що потрібно проривати лінії оборони ворога, вклинитися в цю оборону і закріпитися на певних позиціях і рубежах з метою переходу до наступних етапів, які будуть пов'язані із розширенням плацдарму якраз цього з закріплених рубежів. А розширення плацдарму буде передбачати вже застосування, очевидно, більшої кількості військ, сил, засобів, техніки, танків і так далі. Якщо розцінювати те, що зараз відбувається, досить важко, тому що ворог чинить супротив, це видно, доволі такий серйозний. Це не просто з боями, але разом з тим у нас є успіхи. І ці успіхи є як на півдні, південніше Великої Новосілки, так у нас є успіхи і в районі Бахмуту на сході, де наші сили продовжують контратаки з північного і південного флангів. Тому я думаю, що Цей етап, який ми зараз спостерігаємо, він для нас триває доволі непогано і, в принципі, добре. Підстав для якогось песимізму чи хвилювань я не бачу.
Ну, ми все одно хвилюємося за наші Збройні сили, але дякую за позитивну відповідь. Ще одне питання я би хотіла обговорити. Тривають дискусії напередодні Вільнюського саміту НАТО в липні. Так, тривають дискусії відносно шляху України до НАТО, що може бути запропоновано. І от сьогоднішня заява міністра оборони Німеччини про те, що у НАТО можуть погодитися на спрощений вступ України до НАТО. Мова йде про те, щоб не робити ПДЧ, план дій щодо членства в НАТО, так, і щоб не вимагати, скажімо, виконання конкретно його. Наскільки нас задовольняє, скажімо так, така поступка, чи цього достатньо? І взагалі ось ті дискусії, які тривають, уже ж менше місяця залишається до цього важливого саміту. От за відчуттям, наскільки ми просуваємося в цьому питанні?
Я думаю, що просуваємося, і боротьба буде тривати до останнього, насправді, за те, щоб формулювання в заяві було якомога більш сприятливішим для нас. Я вважаю, що ухвалення рішення про те, що Україна може набути членства повноправного в НАТО без плану дій щодо членства, це вже важливо, тому що це може розтягнутися на роки, можливо, навіть і на десятиліття, як було, наприклад, із Північної Македонії, яка очікувала, маючи ПДЧ тривалий час. Тому це для нас важливо, тому що треба розуміти, що другий пункт, який би я додав до цього, формулювання, яке було б для нас ключовим, це те, що НАТО готовий буде розглянути подану Україною заявку на членство одразу після завершення активної фази бойових дій. Я свідомо роблю на цьому акцент і наголос саме завершення бойових дій, а не настання миру, що називається, чи підписання будь-яких домовленостей, бо це теж може затягнутися. І другий пункт, який нам потрібен, він стосується гарантій безпеки. Це те, про що зараз теж ідуть переговори дуже активно, тому що ми прекрасно розуміємо, на шляху до того часу, поки ми не набудемо членство в Альянсі, нам важливо, щоб підтримка України навіть не на цьому рівні, який є, а на більшому, вона зберігалася і була системною в питанні зброї, оборони і так далі.
Україні зараз не потрібні глядачі, їй потрібні Атамакс. Це ключове зараз питання, яке потрібно поставити на озброєння українських збройних сил для того, щоб забезпечувати ті акції, спрямовані на контрнаступальні дії і завершення процесу звільнення всіх українських територій від окупації Російської Федерації. Тому в даному контексті треба наголосити і на наступному, що і Міністерство оборони, і наш Генеральний штаб схильні до висновку про те, що українські збройні сили зараз перехопили ініціативу у окупаційного контингенту і здійснюють низку заходів по всій лінії фронту і контрнаступального, і оборонного характеру для того, щоб забезпечити те, чого ми дуже очікуємо – потужний контрнаступальний хід наших Збройних сил. А для цього треба, як ми розуміємо, прощупати оборону противника, яка вона, в яку глибину, що там нас очікує, розмінувати мінні поля, доставити у місця тих головних напрямків ударів, які будуть визначатися, те, що потрібно, і це, безумовно, місія наших партнерів. Ну, а потім уже здійснити ті справжні, ефективні контрнаступальні заходи, які забезпечать те, на що ми очікуємо. Безумовно, в нинішніх умовах ситуація це складна, про це говорять і вітчизняні, і зарубіжні експерти. Це легко не дається, це потребує і жертв, і людських, і технічних, тому що в процесі цього відбуваються акції, які спричиняють втрату і живої сили, і техніки, як ворога, так і нашої. Але все-таки сподівання і конкретні кроки з боку наших партнерів у контексті забезпечення нас тим озброєнням, військовою технікою і боєприпасами, особливо що стосується артилерії, ППО, ПРО, ну, повітряних сил, яких, на жаль, поки що не спостерігається. І, безумовно, це спричинить те, чого ми хочемо, і це надасть додаткових можливостей для наших Збройних сил і Верховного командування. Звичайно, головне, щоб тут не було, як кажуть, шапкозакидання, щоб була реалістична, предметна і об'єктивна оцінка ситуації на фронті і тих напрямків, які будуть визначатися як ключові, основні і визначальні.